Привіт усім! Колись думали про те, куди летить фотографія з Інстаграму або повідомлення другу після того, як натиснули «Надіслати»? Так от, сьогодні ми з'ясуємо, чому вся ця інформація така важлива, і, що найголовніше, як зробити так, щоб вона залишалася тільки вашою. Отже, який у нас план? По-перше, розберемося, чому інформація – це справжній скарб двадцять першого століття. Потім подивимося на правила гри в цифровому світі, етичні та законні. Далі, найцікавіше, три конкретні шляхи, як усе це захистити. Після цього зазирнемо в майбутнє з біометрією. Ну і, звісно, підіб'ємо підсумки. Звучить як план? Тоді вперед! Ну що ж, почнемо з основ. Адже щоб щось захищати, треба спочатку зрозуміти, навіщо. Погодьтеся, ніхто ж не ставить сім замків на порожню скриню. Тож давайте з'ясуємо, чому наші дані – це теж своєрідний скарб, який потрібно пильно охороняти. Подумайте тільки, кожен ваш лайк, кожне повідомлення, кожен файл – усе це інформація. І для таких гігантів, як TikTok чи Google, ці дані буквально на вагу золота. Завдяки їм вони розуміють, що нам запропонувати, яку рекламу показати і врешті-решт на цьому заробляють. По суті, інформація сьогодні – це така собі нова цифрова валюта.
Ну а там, де є цінність, на жаль, завжди з'являються ті, хто хоче її забрати. Зламані акаунти в улюблених іграх, вкрадені особисті фотографії, якесь шахрайство в мережі – усе це, знаєте, якраз і є наслідком того, що цінні дані потрапили не в ті руки. Виходить, що цінність і ризик – це дві сторони однієї медалі.
Щоб у цьому цифровому світі не було повного хаосу, існують правила. Це щось на зразок правил дорожнього руху тільки для інтернету. І вони бувають двох типів. Одні нібито не писані, а інші цілком офіційні. Давайте подивимось, у чому ж різниця.
Уявімо просту ситуацію. Хтось залишив свій телефон розблокованим. Етична норма – це не лізти в його особисті переписки. Чому? Бо це просто неправильно, це руйнує довіру. Це правило, про яке всі знають, хоча воно ніде не записане. А от правові норми – це вже серйозніше. Це офіційні закони. Скажімо, якщо хтось зламає чужий акаунт і вкраде паролі або використає чужу музику у своєму відео без дозволу, це вже пряме порушення закону. І за таке можна отримати цілком реальне покарання.
В основі цих законів лежать, так би мовити, три кити. По-перше, загальнодоступність. Це, наприклад, право знати результати контрольної роботи. По-друге, таємниця приватного життя. Це гарантія, що ніхто не має права публікувати особисту переписку без дозволу. І по-третє, недоторканність власності. Якщо хтось намалював крутий арт або написав трек, це його інтелектуальна власність. І крапка.
А що ж конкретно захищають українські закони? Ну, це не тільки якісь там державні таємниці, наприклад, конфіденційна інформація. Це номер телефону чи домашня адреса. Службова – це, скажімо, внутрішні документи в школі. Тобто закон дбає про те, щоб усі ці види даних були в безпеці.
Гаразд, з теорією, здається, розібралися. А тепер найголовніше – як же на практиці захистити свої дані? Давайте розглянемо три ключові лінії оборони, які має знати кожен.
Давайте уявимо, що наші дані – це фортеця. Тоді перший рівень захисту – це головні ворота, тобто пароль на комп'ютері чи телефоні. Другий рівень – це замки на дверях всередині фортеці, захист окремих файлів і папок. Ну і третій, мабуть, найважливіший рівень – це захист від загроз ззовні, коли ми виходимо в інтернет.
А в інтернеті небезпеки можуть бути де завгодно. Наприклад, деякі сайти містять так звані активні елементи, які можуть непомітно завантажити якийсь вірус. Файли кукі – це, знаєте, такі собі цифрові шпигуни, які відстежують, що ми робимо онлайн. А фішингові листи – це взагалі пастки, що маскуються під повідомлення від банку чи соцмережі, аби виманити пароль.
Але знаєте, що круто? Технології захисту теж не стоять на місці. Тож давайте зазирнемо в майбутнє, яке насправді вже тут. Зустрічайте – біометрія.
Що ж це за звір такий? Ця біометрія. Усе просто. Це технологія, яка використовує те, що робить кожну людину унікальною – відбиток пальця, риси обличчя чи голос. І головна її перевага очевидна. Пароль можна вкрасти чи підібрати, а от відбиток пальця, наприклад, підробити, ну, це практично неможливо.
Ну, це, мабуть, найвідоміший приклад, яким користуються просто мільйони людей. Сканер відбитків пальців. Один дотик і телефон розблоковано. Це ж набагато швидше і, що головне, безпечніше, ніж вводити пароль, який хтось може підгледіти через плече.
Є й інший метод – розпізнавання за голосом. Спеціальні системи аналізують унікальні вібрації, тембр, частоти нашого голосу. І навіть якщо хтось спробує ідеально скопіювати, розумна програма все одно розпізнає підробку. По суті, голос стає унікальним звуковим ключем.
А ось це вже технологія, яка ніби прийшла до нас просто з фантастичних фільмів – сканування райдужної оболонки ока. Тільки уявіть, візерунок на ній абсолютно унікальний для кожної людини на планеті. Це один з найнадійніших способів ідентифікації, який тільки існує сьогодні.
Що ж, ми пройшли чималий шлях, розглянули багато важливих речей. Тепер давайте зберемо все докупи і виділимо ті головні ідеї, які точно варто запам'ятати.
Отже, чотири ключові моменти. Перший – інформація – це дуже цінний ресурс, і його треба захищати. Другий – існують як неписані правила етики, так і цілком реальні закони. Третій – справжній захист – це захист на всіх трьох рівнях – від комп'ютера до інтернету. І четвертий – біометрія – це крутий і дуже особистий спосіб зробити безпеку ще надійнішою. Якщо розуміти ці чотири пункти, це вже половина успіху.
І наостанок питання для роздумів. От просто зараз, яким може бути перший практичний крок для кращого захисту даних? Можливо, варто оновити паролі на більш складні чи перевірити налаштування приватності у соцмережах. Подумайте про це. Дякую за увагу. Будьмо відповідальними в цифровому світі і бережімо наші дані. До нових зустрічей!